Перший вірш, який я прочитаю, пророка Ісаї, розділ 51, перший вірш. Майже в тих самих розділах ми будемо читати, що брат Сашко читав. Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Господа. Перед тим, як ми будемо роздумувати над цим віршем і підемо далі в Слово Боже, я хочу, щоб, можливо, ви задумались над одною такою правдою, напевно. Якщо ви дивитесь на мене, чи на нього, чи на якого іншого брата, і думаєте, що ми чимось відрізняємось від всіх остальних грішників цього світу, ви глибоко помиляєтеся. Ви повинні зрозуміти одну річ, що в Бога немає кращих і гірших. Слово Боже каже, всі згрішили і позбавлені Божої слави. В значення «всі» попадає все людство. Сьогодні, як ми сидимо тут, 25-й рік на дворі, 2000, ми такі самі люди, як стояли в часи Ісуса Христа. Ми такі самі люди, які жили ще до того часу, в часи Ноя. Точно такі самі люди. Можливо, інший одяг, можливо, менші бороди, інше волосся, зачіска. Ми точно такі самі грішники, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Коли ви думаєте, що ми чимось кращі, можливо, одним. Ми є грішники, спасенні по благодаті Божій. Крапка. Одного дня в нашому житті був час, коли ми, сидячи в залі, ось так, як ви, почули слово Євангелія. Бог постукав і прочинив двері нашого серця. І ми перший раз в своєму житті задумались, куди я прямую? Яка моя надія? Де я проведу вічність? Це все важливі питання кожного зібрання християнського, коли відкривається Слово Боже, Слово правди про нас з вами, про тих, хто живе на планеті Земля.
Індуїстів, буддистів, православних, католиків, тих, хто не належить до жодної релігії. Він святий, а всі ми згрішили. Почуйте мене. Це слова Бога. Не мене, але Бога. Кожен, хто виходить сюди, він намагається донести до вас правду Божу. Правду про те, що ось ця річ чекає на кожного з нас. Неможливо її оминути. Але можна бути готовим до неї. Сьогодні, коли ми живемо, коли в нас добре здоров'я, менш-більш йдуть справи, ми продовжуємо. Але те саме робили і ті люди. Давайте згадаємо часи Ноя. Чи Бог не звертався до людей? Кожного дня Ной будував свій човен зі своєю родиною, а люди йшли повз. Привіт. Що ти робиш? Бог сказав мені будувати ковчег. Бог сказав мені рятуватись. Перепрошую. Бог сказав мені рятуватись. Від чого? Від його кари. Але нащо тобі човен? Річки нема, моря нема, озера нема. Куди ти попливеш? Бог промовляє. Сьогодні Бог звертається. Рано чи пізно кожен з нас підійде до цієї межі. Нам не уникнути її. Чи ви готові? Можливо, сьогодні ввечері сестра казала, вони їхали сюди, летіла ракета. Я говорю це кожного зібрання. Ми думаємо, але ми не знаємо. Ми надіємось, але ми не впевнені. Це буде 1000%. Який вибір зробите ви сьогодні? Чи ви почуєте і приймете, або ви відкинете? Від цього буде залежати, куди ви підете. Це не мої слова, не його слова. Не сотні тисяч проповідників, яким Бог дав розуміння і дає можливість проповідувати Слово Боже. Ми лише грішники, спасені по благодаті Божій. Точно такі самі люди, як ви. Але одного дня ми зрозуміли, Якщо ми не покаємось, ми загинемо. Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Бога. Від того, шукаєте ви Бога сьогодні, намагаєтесь мати з ним зустріч, намагаєтесь прийти в правильні стосунки, тобто покаятись перед ним і визнати, що ви є грішник, який заслуговує на пекло. Але завдяки Ісусу Христу ви можете мати мир з Богом. Це залежить від вас. Ісус Христос вчинив все залежне від Нього. Бог вчинив все залежне від Нього. Вибір лишається за вами. Чому важливо, що прийти в Франківськ проповідувати у Львові, в Луцьку, в Ірландії, в Америці? Почуйте мене, хто женеться за правдою. Божі слова. Бог віддав за нас свого Сина. Бог буде судити кожного, хто відкинув жертву його Сина. Ви чули? Хто покладається на свої молитви, ходіння в церкву, те, що він добра людина, це все дуже добре. Але це все людські речі. Це все те, чим ми намагаємось виставити себе наперед Божого Сина. Чим ми намагаємось виправдати себе. Зрозумійте, у Бога це не працює. Ну не працює ніяк. Тому що Син Божий для Бога важливіший за всі ці речі. Нетлінними речами. Нетлінними речами. Читаємо з Євангелії від Івана, 8 розділ. Сашко читав з 7, а я приготував з 8. Цікаво, Бог працює. Я читав з цього розділу минулий раз, тільки то були інші вірші про правду, якщо ви пам'ятаєте. І пізнаєте правду, а правда зробить вас вільними. Сьогодні я хочу <clears throat> роздумувати про вірш 36. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні.
Ісус виявляє фарисеям. Давайте так, на чистоту. Кожен з нас трошки фарисей. Так? 1000%. Тому що вони теж намагалися щось своє запропонувати Богові. Бачачи Ісуса Христа, Сина Божого, який кожен день ходив, зціляв прокаженого, вставай, твоя віра спасла тебе. Бачачи чоловіка, який не може сам влізти і зцілитися. Що сталося? Ти не можеш. Добре. Прощаються тобі гріхи твої. Він в суботу зціляє, він рятує, він оздоровлює, але ж це не по закону. У Бога один закон. Я віддав за вас свого сина. Це Божа правда. Сьогодні 2025 років після цієї події. Бог за вас, грішників, віддав свого сина. Якщо ви не приймете цю жертву, цю правду, запитаю вас в сотий раз, що ви можете запропонувати Богу? Нічого. Коли син, ваш син, мій син, ні, Син Божий, бо написано з великої букви, Ісус Христос, зробить вас і мене вільними. І там є пояснення в цьому розділі. Якщо нам хватить, ми зараз перечитаємо цей розділ, якщо хватить часу. Вільними від гріха, якого у вас і у мене дуже достатньо. У мене є багато друзів, які є католиками, які є православними. Я нікого не вбив. Але Бог чіткий в своєму слові. Якщо ви згрішили в маленькому, винні у всьому. Запитаю в сотий раз, чи ви пам'ятаєте, скільки у вас гріхів? Коли католик чи православний хоче виправдатися, він каже, я ходив до сповіді. Добре. Чи ти пам'ятаєш всі свої гріхи? Я так не думаю. Бо в молитві, а я теж був католиком, ти говориш, Гріхи мої свідомі і несвідомі. Бо я навіть не усвідомлюю, скільки їх в мене. І скільки ще буде. А є речі, на які я взагалі не звертаю уваги. Я також був невіруючим. Я знаю, що таке мат. А для невіруючого це як добрий день. Ми сьогодні сиділи, їли. Я вже хотів підійти до хлопців, сказати, ну. Це навіть не звертається увага вже на це. Коли Син зробить вас вільними, тоді будете вільними від гріха. Що ми читали в 51 розділі? Кожен, кожен, почуй мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Господа. Бог ставить сьогодні питання, чи ви його шукаєте, чи ви хочете миру з ним, чи ви бажаєте вічність провести в небі. Це єдині речі, які Бог сьогодні питає. Він не питає, скільки у вас грошей, яка у вас освіта, в якому помешканні ви живете, яке авто ви водите. Взагалі не питає. Чи ви шукаєте Господа сьогодні, в цей час? Або вам все рівно, і ви прийдете ось до такої штукенції. Дуже шкода, бо вівторок ми хоронили 38 років сестру. Так? Дуже шкода. Але колись свого часу я працював в такій установі, де я бачив дітей в трунах, ще більше шкода. Розумієте, це <laughs> заплата за гріх. І фізичної смерті не уникне ніхто. Чи готові ви на смерть духовну? Вічність відділену від Бога. Це дуже серйозні речі. Можливо, люди навіть не усвідомлюють цієї серйозності цього питання. Але Бог кличе тисячі років тому, сьогодні, і скільки буде стояти світ. Почуйте, хто шукає Господа, хто женеться за правдою Його. Коли Син зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Син Божий Ісус Христос. Він пішов на хрест заради вас, заради мене.
Сашко вам нагадав. Чи був у вашому житті день або момент, коли ви це зрозуміли, що Він пішов на хрест за вас? В нього не було своїх гріхів. Ні одного. Ні одної невірної думки. Зрозумійте, що коли він йшов на хрест, в його думках були ви. Саме ви. Можливо, у вас не все гаразд в сім'ї. Можливо, у вас нема миру з сусідами. Можливо, на роботі не все добре. Можливо, родина вас не дуже любить. Можливо, можливо, можливо. Але коли він ступав на хрест, він все це про вас знав. Тому що він вічний Бог. Вічний. Сьогодні живий, який восідає по правиці Отця і дивиться сюди, в цю кімнату, 2025 рік, 25 лютого, і чекає. Чекає, коли грішник цієї кімнати, можливо, один, можливо, 5, можливо, 10, скаже: це про мене? Чому я ніколи не шукав його? Тієї правди, яку він дає, яку він говорить про мене. Чому я ніколи перед ним не визнав, що я є грішний? А він заплатив за мої гріхи. І я можу бути вільний. Коли Син зробить вас вільними, будете вільними. Ціна заплачена. Зрозумійте, що це вже сказано не 100 і не 1000 раз. Але що найважливіше, це сказано з вуст Божих. Звершилось. Ви і я абсолютно нічого до цього додати не можемо. Ми можемо лише прийняти. Всоте нагадаю, що всі ми любимо подарунки, так? Любимо чи не любимо? І коли нам дають, що ми платимо за них? Ні. Ми кажемо дякую. Це серйозно. Це нема в тому жодного жарту. Це дуже серйозно. Бо дар Божий – вічне життя для кожного з нас. Тут є люди, які приходять 10 років в цю кімнату. Ну, не в цю, а в Франківське зібрання. А є люди, яких я бачу, може, вперше або вдруге.
Але Бог звертається 10 років тому, те саме з Євангелії і сьогодні. Ісус Христос за вас заплатив вашу ціну, вашого відкуплення і прощення. Вам потрібно лише прийняти. Господи, я дякую за те, що Ти помер за мене. За те, що Ти ступив на хрест Голгофи за мої гріхи. Так вчить Біблія. Якщо ми підемо далі по Євангелії, по Слову Божому, то ми знайдемо, що апостол пише, що за вас не вмирав ні Петро, ні Павло. Вони лише були працівники Божі, такі як Сашко, як я, як інші брати, які проповідують Євангеліє. В Євангелії написано, ви дорого куплені. Не грошима, кров'ю Христа. І це вже сталося, це вже відбулося, але воно працює. 2025 років по тому. Сьогодні воно працює. Ми співали про Дух Святий. Момент, коли ви визнаєте свої гріхи перед Господом. Момент, коли ви скажете, так, Бог говорить про мене правду, я грішник. Але я можу мати мир з Богом через Ісуса Христа. Бо Він робить мене вільним від моїх гріхів, від заплати за них, від смерті вічної і вічних мук. В цей момент Бог дасть вам того Духа правди, про який йдеться в Слові Божому, про який Господь говорив, що Він є дорога, правда і життя. І цей Дух ніколи вас вже не дозволить вам йти так, як ви хотіли. Ви вже навіки будете з Господом. А вас, можливо, ви загубите роботу, можливо, ви загубите друзів, але ви ніколи не загубите Господа. То я вам можу точно сказати зі свого життя. Багато хто відвернеться, бо ви вже не захочете робити тих речей, які вони роблять. Бо ви будете усвідомлювати, яка ціна за вас заплачена. Тільки коли Син зробить вас вільними, то справді будете вільними. Не просто будете вільними, а направду будете вільними. Беззаперечно, без сумніву. Чому? Тому що це слова Бога з Його вуст.
Бо Бог сказав, і минулого разу брат тут цей вірш нагадував, що проминеться небо і земля, але Слово Боже ніколи не минеться. Тому що Бог завжди говорить на речі їхню правдиву назву і їхній правдивий стан. На нас Він говорить, що ми грішники. На спасених людей Він каже, спасенні по благодаті Божій. На тих, хто не примиряється з Ним, загублені навіки. Сьогодні стоїть вибір, так як стояв перед фарисеями. Визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, або далі жити в своїх гріхах. Слово Боже пише, чому люди не хочуть відвертатися? Бо їм добре в їхніх гріхах. То ж Слово Боже говорить. Або мати мир з Богом. Сьогодні, вийшовши з цієї кімнати, мати мир з Богом. Мати вічне життя. Так, можливо, комусь це не буде подобатися з ваших рідних, друзів. Можливо, з вас будуть насміхатися, але пам'ятаєте, з Христа насміхалися. Його не приймали ніде причому. Але ви поміняєте ці земні речі на вічні речі. Царство Боже, прощення гріхів і вічне життя. Мені здається, нормальна партія. Тим більше, що все це безкоштовно. Бо Христос, Божий Син, заплатив величайшу ціну. Раз і навіки. Так вчить Бог. Так говорить Євангеліє, Слово Боже. Написано, Слово Боже живе і діяльне. І сьогодні воно хоче діяти в вашому житті, змінювати ваше життя і привести вас з цієї дороги у Боже Царство. Не тому, що ви добрі люди, не тому, що ви це заслужили, а тому, що Він купив це для вас і для мене на хресті Голгофи. Тому подумайте над цим. Давайте так, щоб воно було в контексті, ми прочитаємо цей розділ, ці вірші.
З 21 по 36. І сказав він їм знову: «Я відходжу, ви ж шукати мене будете і помрете у гріху своїм. Куди я йду, туди ви прибути не можете». А юдеї казали: «Чи не вб'є він себе сам, коли каже, куди я йду, туди ви прибути не можете?» І сказав він до них: «Ви від долу, я з висока. І ви зі світу цього, я не з цього світу. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не віруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах». А вони запитали його: «Хто ти такий?» І Ісус відказав їм: «Той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Я маю багато про вас говорити й судити. Правдивий же той, хто послав мене, і я світові те говорю, що від нього почув». Але не зрозуміли вони, що то він про Отця говорив їм. Тож Ісус їм сказав: «Коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто мене послав, перебуває зі мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби». Коли він говорив це, то багато хто в нього вірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?» Відповів їм Ісус: «По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». 2 хвилини ще. Перше, Господь каже, якщо не повірите, помрете в своїх гріхах. Не повірите, що Він може дати вам звільнення, то помрете в своїх гріхах. Друге, 27-й вірш, але не зрозуміли вони, що то він їм про Отця говорив. Сьогодні вам звіщається Євангеліє Ісуса Христа. Можливо, ви подібні до цих фарисеїв і не розумієте. Але Бог не питає вас розуміти. Бог питає вірити. Кожен з вас знає прекрасно, що 2025 років тому на хресті Голгофи біля Єрусалима був розп'ятий чоловік на ім'я Ісус Христос. Був розп'ятий страшною смертю, смертю, на яку засуджували останніх злочинців.
Але ми читаємо, що навіть солдати, які його розпинали, сказали, що він був святий. Тобто вони не бачили, щоб він заслужив на цю смерть. Ми знаємо, що була темрява посеред дня. Ми знаємо, що його тіло було зняте з хреста і похоронене. І ми знаємо, що він воскрес. Ми цього не бачили, але ми знаємо. Питання в тому, чи ми віримо. Бо віра – це образ небаченого. Друге питання. Коли Господь Ісус свідчив фарисеям про себе, Він ще не був розп'ятий. І Він тут говорить: коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був <clears throat> навчив. Сьогодні ми знаємо, що всі ці події направду сталися. Сталися. <clears throat> Коли Господь свідчив про це фарисеям, написано, що багато увірували. Ці події ще мали відбутися. Також вони їх не бачили, але вони повірили. На сьогоднішній день ці події сталися. Питання до вас, чи ви віруєте? І останнє, коли Син зробить вас вільними, то направду будете вільними. Тому подумайте про ці речі. Спитайте себе, де ви хочете провести вічність. Чи ви готові зустрітися з Богом і дати відповідь за свої гріхи? Я не думаю. Бо надто багато в кожного їх є. Ісус Христос заплатив вашу ціну. Пропонує вам мир зі святим Богом і вічне життя. Сьогодні, в цей день, 25 лютого 2025 року. Хай Господь благословить всіх нас.